Вправа шістсот чотири. Двоє тестувальників комп'ютерної техніки, один з яких працював дванадцять днів по вісім годин щодня, а інший вісім днів по сім годин щодня, протестували разом тисячу триста шістдесят вісім ноутбуків. Знайди продуктивність праці тестувальників, якщо вона в них однакова. Скільки ноутбуків протестував кожний з них. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо продуктивність праці у них однакова, у цих тестувальників, і перший з них працював дванадцять днів по вісім годин, давайте дізнаємося, який загальний час, що пропрацював перший тестувальник. Пишемо перша дія. Треба дванадцять помножити на вісім. І це дорівнює. дванадцять ми запишемо як десять плюс два помножити на вісім. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде десять помножити на вісім плюс два помножити на вісім. Це дорівнює. десять на вісім – це вісімдесят, а два на вісім – це шістнадцять. Разом це буде дев'яносто шість. І записуємо в дужках чого? Годин. І записуємо пояснення. Пропрацював. Годин. Попрацю... Пропрацював перший тестувальник. Ну добре. А тепер давайте дізнаємося час, який пропрацював другий тестувальник. Ну, яким чином? Знову записуємо тоді друга дія. Другий працював вісім днів по сім годин. То ми пишемо вісім, що множиться на сім. Це дорівнює п'ятдесят шість. Записуємо в дужках чого? Годин. Це у нас пропрацював, пропрацював другий тестувальник. Тестувальник. Ну добре. Вони працювали над цими ноутбуками разом. І зараз давайте дізнаємося, а який час вони витратили разом, щоб протестувати тисячу триста шістдесят вісім ноутбуків. Ну, для того, щоб дізнатись разом, треба до часу, що затратив перший, дев'яносто шість, Додати час, що затратив другий, плюс п'ятдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, це можна і усно. дев'яносто плюс п'ятдесят – це сто сорок, шість плюс шість – це дванадцять, сто сорок плюс дванадцять – це сто п'ятдесят два. Щоб вам було зрозуміліше, давайте ми дев'яносто шість додамо п'ятдесят шість. Додаємо. шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, дев'ять плюс один – це десять, плюс п'ять – це п'ятнадцять. Отже, записуємо тоді, що сума у нас сто п'ятдесят два. сто п'ятдесят два це у нас буде в годинах. Це попрацювали, пропрацювали тестувальники разом. Добре. Тобто вони разом пропрацювали сто п'ятдесят дві години. Але за ці сто п'ятдесят дві години вони протестували тисячу триста шістдесят вісім ноутбуків. Ну і як знайти продуктивність праці? Давайте пригадуємо. Отже, пишемо собі четверте. Продуктивність праці N. Треба обсяг роботи поділити на час роботи. І це дорівнює. Обсяг роботи тисяча триста шістдесят вісім. Треба розділити на загальний час роботи сто п'ятдесят дві години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Записуємо тоді тисячу триста шістдесят вісім, що ділиться, що ділиться на сто п'ятдесят два. Отже, сто тридцять шість не ділиться. На сто п'ятдесят два тут вже треба підбирати число. Треба тисячу триста шістдесят вісім поділити на сто п'ятдесят два. Ну, два можна помножити на чотири, в кінці буде вісім, але цього не вистачить. І ще можна два помножити на дев'ять. Спробуємо на дев'ять. два на дев'ять – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, плюс один – це сорок шість, шість пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на дев'ять – це дев'ять, плюс чотири – це тринадцять. Віднімаємо. Отже, залишок буде нуль, тобто записуємо, що частка у нас дорівнює дев'ять. Пишемо в дужках чого? Ноутбуків за годину. І записуємо, що це продуктивність праці.
Продуктивність праці. Добре, продуктивність праці у нас дев'ять ноутбуків за годину. Ну а зараз, якщо ми знаємо продуктивність праці, нам треба знайти, скільки ноутбуків протестував кожен із них. Ну, яким чином це зробити? Дивіться, перший пропрацював дев'яносто шість годин. І у нас є продуктивність його праці дев'ять ноутбуків за годину. Пригадуємо, щоб знайти, пишемо п'яте, щоб знайти обсяг роботи А, нам треба продуктивність праці помножити на час роботи. І це дорівнює. Продуктивність у нас є дев'ять, треба помножити, а попрацював перший дев'яносто шість годин. Помножити на дев'яносто шість. І це дорівнює. Ну що ж, як можна простіше за все це помножити? Можна в стовпчик, мабуть, так буде простіше за все. Записуємо тоді, я лише дев'яносто шість помножу на дев'ять, не грає ролі, що на що множити, добуток від цього не зміниться. Записуємо тоді дев'яносто шість, що множиться на дев'ять. Множимо. Отже, шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири. чотири пишемо, п'ять запам'ятовуємо. дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один, плюс п'ять – це вісімдесят шість. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює вісімсот шістдесят чотири. Записуємо в дужках чого? Ноутбуків. Ноутбуків. Це у нас протестував перший тестувальник. Ну добре. То ми знаємо, що перший протестував вісімсот шістдесят чотири ноутбуки. Ну а тепер, як знайти, скільки протестував інший? Знов таки можна знайти по цій же формулі. Ну або давайте по-іншому спробуємо знайти. Якщо в загальному вони протестували тисячу триста шістдесят вісім, а перший протестував вісімсот шістдесят чотири, то якщо ми від тисячі триста шістдесят вісім віднімемо то, що протестував перший, то ми дізнаємося, скільки протестував другий. Записуємо тоді тисячу триста шістдесят вісім відняти вісімсот шістдесят чотири.
І це дорівнює. Давайте будемо віднімати. Записуємо тисячу триста шістдесят вісім відняти вісімсот шістдесят чотири. Віднімаємо. вісім мінус чотири – це чотири, шість мінус шість – це нуль, три мінус вісім не віднімається, позичаємо, тринадцять мінус вісім – це п'ять, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Тобто різниця у нас дорівнює п'ятсот чотири. Пишемо в дужках чого? Ноутбуків. Це протестував. Протестував другий тестувальник. Так, ну що ж, перший протестував вісімсот шістдесят чотири, другий п'ятсот чотири. Ну, а тепер е, запитує, е, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спочатку нас запитували, знайди продуктивність праці тестувальників. Ми знайшли, пишемо дев'ять ноутбуків, ноутбуків за годину. Це у нас продуктивність праці. Далі, скільки ноутбуків протестував кожен з них? Ну що ж, один з них, який перший згадується, протестував вісімсот шістдесят чотири ноутбуки. Пишемо вісімсот шістдесят чотири ноутбуки. Потім другий протестував п'ятсот чотири ноутбуки. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.